Дорогі друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Радий вашій увазі і вашим підпискам та коментарям. Запрошую вас поспілкуватися на таку важливу тему. Останнім часом Україна проголосувала за антиізраїльську резолюцію в ООН, і на дипломатичному фронті відбулася ось така ось подія, і як ми можемо її кваліфікувати, як ми можемо її розглядати, що це таке. Дивіться, у нас є декілька фактично фронтів. Це фактичний фронт, на якому відбуваються бойові дії, лінія зіткнення, так, і є дипломатичний фронт, ще там є економічний фронт і так далі. Тобто все важливо, що наближає перемогу. І на дипломатичному фронті ось відбувається така подія. Україна голосує за антиізраїльську резолюцію в ООН. Що це таке? Дивіться, насправді ми можемо констатувати, що фактично у нас є один союзник, який веде бойові дії, буквальні бойові дії на стороні, на боці України. І це Ізраїль. Ізраїль знищує своїми далекобійними ракетами фабрики по виробництву дронів в Ізраїлі. Тобто він буквально веде бойові дії на боці України. А Україна в цей час вже вкотре і систематично голосує на дипломатичному фронті, веде підривну діяльність, антиукраїнську діяльність, діяльність, яка не наближає перемогу, а робить навпаки. Тобто, як це можна кваліфікувати, дорогі друзі? Я би хотів вас запитати, як би ви це назвали? Це постріл собі в ногу чи в голову? Чи це вже в голову просто? От таке в мене є запитання. І як можна кваліфікувати такі перемоги на дипломатичному фронті, кого перемогли наші дипломати? Як можна оцінити таку ось роботу, про яку вони виконану роботу? Да? Тобто, якщо в тебе там приходять люди, роблять там, не знаю, там ремонт якийсь, ти приходиш, дивишся і оцінюєш їх роботу, чи гарно вони справилися з цими завданнями, які були перед ними поставлені. Очікується, що вони там поштукатурять, поклеять там обої чи щось іще. А замість очікуваного результату ти отримуєш прямо протилежний результат. Що робити з такими робітниками?
Ось такі в мене виникають запитання, коли Україна свариться з Польщею на дипломатичному фронті, коли Україна свариться з республіканцями на дипломатичному фронті, з англійцями, з Ізраїлем, отака ситуація постійна, коли Зеленського не запрошують, коли він напрошується, да, йому відмовляють в тому, щоб приїхати в Ізраїль, відмовляють в тому, щоб виступити в Конгресі в останній момент, коли, прямо кажучи, просраний ленд-ліз, коли Україна чула 2 роки брехні про ленд-ліз. Як все це можна кваліфікувати, як це можна все оцінювати, таку проділену роботу? Отже, друзі, залишайте свої коментарі і обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що на цьому каналі ви почуєте погляд на події в світі під іншим кутом.